Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. У цей різдвяний період, готуючись до зустрічі Нового року, запрошуємо наших радіослухачів у мандрівку духовної віднови під проводом отця Віктора Кваснія, чину святого Василія Великого. Третя реколекційна проповідь.
І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїль. Євангеліє від Матея. Христос приходить на світ, щоб збулося пророцтво у Вифлеємі юдейському. Так, Вифлеєм, мале місто з величною назвою, дім хліба, стає центром історії, хоча майже ніхто про це не здогадується. Вифлеєм має своє значення в історії. З Вифлеєму походить цар Давид. Тут він пас вівці, подібно як вифлеємські пастухи, що стали першими свідками Різдва. Давид походить з Вифлеєму, але найголовніші події його життя пов'язані з іншими містами і селами. Подібно й Ісус, хоч народився у Вифлеємі, провів своє життя в інших місцевостях. Мабуть, таких вихідців з Вифлеєму було чимало, якщо у зв'язку з переписом не вдалося знайти місця в заїзді. Можливо, Ісус ніколи більше до Вифлеєму не приходив. Навіть перший період його життя проходить у Вифлеємі, як видається, лише тому, що його знайшли мудреці зі Сходу. Відразу після їх відвідин Йосиф із сім'єю змушений втікати до Єгипту. Дивним виглядає Божий вибір для місця народження Спасителя. Христос не приходить на світ у великому місті, де багато людей могли б його відвідати, пізнати, привітати, де він одразу мав би авторитет царя юдейського. По-людському прості способи не пояснюють Божого задуму. Христос приходить туди, де його треба знайти.
І разом з тим, тут він найдоступніший, саме тут можна з ним зустрітися, стати одним із перших, хто відвідав Спасителя світу. Треба тільки докласти часу і сили, щоби прочитати Писання, знайти згадку про Вифлеєм і там відшукати Месію. Бог залишається вірний словам, сказаним через пророків. Навіть Марія з Йосифом не намагаються навмисне прийти до Вифлеєму, щоби лише здійснилося пророцтво. Вони покладаються на волю Божу. Не мають з цього приводу жодного об'явлення ангела. Вистачає розпорядження кесаря зареєструватися за місцем походження своїх предків. Бог сам добирає час і спосіб привести їх до Вифлеєму і використовує навіть звичайні людські засоби. Христос не житиме більше у Вифлеємі. Його батьківщиною по поверненні з Єгипту в Юдею стане Назарет, місто, де раніше жили Марія та Йосиф, місто, де сталася інша важлива подія – Благовіщення. Коли почне свою прилюдну діяльність, він буде знаний як Ісус, син Йосифа з Назарету. І водночас це місце, з якого не чекають чогось доброго. Саме така характеристика викликатиме скепсис у Натанаїла. Що доброго може бути з Назарету? Ніде Ісус не буде наголошувати на місці свого народження, не намагатиметься виправити свою біографію, когось переконати, що неправильно його сприймають. Навіть на його хресті приб'ють напис зі згадкою про Назарет, місце його походження. Пророцтво про Вифлеєм – лише одне з багатьох пророцтв про прихід Спасителя. Почавши свою проповідь, Ісус лишається взагалі без сталого місця замешкання. Хто хоче бути разом з Ним, не зможе орієнтуватися на якесь одне місце. Буде ще багато інших способів пізнати прихід Месії. Филип не буде бентежитися тим, що він знайшов Месію Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Та й сам скептик Натанаїл цілком міняє свою позицію після перших хвилин зустрічі з Ісусом. Згадка про Вифлеєм – то лише один із способів привести людину до Бога, але не єдиний.
Спаситель не залишається в одному місці. Божий задум не обмежується стислим простором. Шлях до Вифлеєму нелегкий, як бачимо з прикладу мудреців. Ісус виходить назустріч людині, щоб цей шлях скоротити. Потрібна лише відкритість людини на прихід Христа, готовність перебувати з Ним в постійному зв'язку і не обмежуватися лише одним рядком біографії. Хто правдиво любить Христа, буде цікавитися Ним якнайбільше, не задовільнятиметься обмеженою інформацією. А справжнє значення Вифлеєму Христос розкриє згодом, встановлюючи святу Євхаристію. Місце Його народження справді стає домом хліба, євхаристійного хліба, Спасителя, який прийшов на світ в далекому місці, щоб наблизитися до людини якнайбільше, ставши її щоденною поживою. Бог на землі, Бог між людьми, не у вогні і серед голосу труб, не на горі, що димить, або в темряві, ані в лячній і ревучій бурі, даючи закони. Але в тілесній появі, лагідний і добрий, перебуває з людьми. Бог у тілі не діє здалеку, як у пророків, але злучений з природою, рівною людській природі, щоб у той спосіб через своє тіло, споріднене з нами, привести назад до себе все людство. Святий Василій Великий, Гомілія на Різдво Христове.
Це була третя реколекційна проповідь, яку в рамках Різдвяної духовної віднови виголосив отець Віктор Квасній чину святого Василія Великого. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.